Історія про те, як місто Кельце отримало свою назву. Якось поїхав на полювання син Болеслава Хороброго Мешик II і заблукав в лісі, відстав від своєї групи. Ось. Ну, як справжній богатир, звісно, він заснув. І наснився йому такий сон, що до нього прийшов якийсь такий великий кабан з великими білими іклами, і нібито повів його до якогось струмочку або джерела. Прокинувшись, він дійсно побачив такого кабана. І цей кабан дійсно почав його вести до струмочку, до джерела, показувати йому дорогу. А Мешик за ним пішов. Прийшов, напевно, на якусь галявину, озирнувся навколо, і йому так сподобалося це місце, що він вирішив заснувати в цьому місці місто. І назвав це місто містом Кельце на честь ікол кабана, бо ікла кабана по-польськи то буде кел, і похідне від слова кел — Кельце, і так місто отримало свою назву.